Нещодавно я була в Шотландії, в Единбурзі, і звернула увагу, що на різноманітних сувенірах, брелоках, магнітиках, чашках зображена квітка будяка. У нас його ще називають чортополохом. І мені стало цікаво, чому? Виявляється, в Шотландії є легенда про те, як ця квітка допомогла шотландцям перемогти у битві проти ворога. І згідно з легендою, одного разу данські воїни, намагаючись зробити нічну атаку, йшли босоніж, наступили на будяки, і саме їхні крики видали їх, дозволивши шотландцям відбити напад. З тих пір будяк став національним символом, який уособлює стійкість, мужність і готовність шотландців захищати свою землю. До речі, в Шотландії є орден будяка, і це найвищий лицарський орден, яким нагороджують за видатні заслуги перед країною та монархом. А мені захотілося намалювати цю красиву квітку. Я взяла дві кошачки, одна тоненька, довгенька, яка дала можливість намалювати кінчики гостренькі, бо квітка дуже-дуже колюча. І ось така квіточка будяка у мене вийшла.